Ну що, чекали на другий сезон? Особисто я ні. Та повернення на YouTube треба починати з того, з чого все і починалось. Тому зустрічайте новий сезон. І для початку давайте я вам розкажу про його особливості. Якщо ви ще пам'ятаєте, десь там в космосі нас збив один пісюкастий злодій, і ми розбилися. Зрештою, цей мутний тіп нікуди не пропав, він все ще там висить та патрулює цю планету. Тому на поверхню краще не вилазити. Тобто, якщо ми пробудемо назовні більше 15 хвилин, трапиться ось це. Саме тому ми будемо намагатися вижити та добути ресурси, виключно риючи і копаючи тунелі під землею. А вже після того, як ми отримаємо необхідні нам ресурси, ми збудуємо ракету-дрон та запустимо її прямо в цього покидька. Ну що ж, ціль на проходження зрозуміла? Тоді починаємо.
Так, шановні, у нас є з вами велика проблема. Десь там, в космосі, сидить пісюкастий злодій, може не один, який мішає нам вибратися з цієї клятої планети. Він не хоче, щоб ми звідси полетіли, тому ми забуримося всередину і накопаємо кучу ресурсів, зробимо підземну базу, якусь шахту, зробимо там якийсь дрон-безпілотник, який полетить в космос і дасть цьому пісюкастому злодію тринди.
Підтримую.
Да, капітан.
Ну, що, тоді працюємо.
По конях.
<laughs> По конях, да.
Побігли всі кудись.
Да. Окей, що починаємо?
Трохи знабо.
Давайте тоді план дій, що будемо робити?
Копать, копать в сторону льда, це все, що нам надо за.
Нам треба льот, окей.
Ми інакше ми помремо.
Ну да, нам треба льот. У мене є ідея, давай, дивись, у нас є ця стінка. Давай от за нею проробимо як тунель, щоб там почати закапуватись. І треба спочатку зробити прохід. Треба цю тачку відігнати. Во, кайф. Все, і десь тут буде прохід. Ну, нам треба по факту зараз накопити реси на перший бур, і там далі робота легше піде.
Виборовши невеличку печеру, ми почали перевіряти, чи поставиться туди наш перший бур.
Що ти мішає тут? Ця штука чи що?
Йому багато, що йому низ мішає по-любому. Так що там дуже багато факторів. А зараз Ілля йому мішає, наприклад.
Зараз я може йому мішає.
<laughs> Да-да-да. В принципі, будні інженера має починатися з того, що ти ставиш бур кудись.
Угу.
Інакше ніяк.
Ровер велетенський, це насправді був гігантська машина для одного єдиного бура. Там для цього бура стояло 25 таймерів десь,
Нормально так. Угу.
100 тисяч камня, щоб ви поняли, вона залежить.
або більше.
Ай-яй-яй. Больно.
Все офер вже.
Накопавши купу каміння, нам в голову прийшла гарна ідея.
Мені здається, треба вилазку снабжати. Щось шукати.
Кстати, насчет вилазки, давай тоді зробимо вилазку і знайдемо якраз таки лід. Так, все, тоді ви відкриваєте ангар.
А можна я в туалет відійду?
<laughs>
Давай. Нам по-любому треба знайти буде тоді кобальт, щоб вдосконалити наше виробництво і це все покращити. Нам все одно треба велику кількість камня, треба переробляти, як не крути.
Да.
І це треба буде десь зберігати.
Покаж.
Як ми полетимо по каньйону, а потім якось нагору, а то якось правильно буде.
Ну, дивіться, виходьте, по ідеї, якщо я правильно помню, направо.
Ну так, ми орієнтуємося на плями, дивимося, що там, які ресурси, на якій плямі. Кстати, точно, метку бази треба включити нарешті. Так, фракція.
Типа, дивіться, один направо, один наліво по дальній стінці полетів. І дивитесь, скільки часу у вас там займає, щоб туди-назад.
А, це фракція. А, вот GPS, Base Cats.
А у нас є бак кисню?
У нас куча баків кисню цього є.
Да. Подивись.
Цією штукою гальмувати, ну просто нос вгору. І він взлітає.
І це замість гальм.
Ти куди мишку наводишся, туди він, в принципі, і летить.
Ладно тоді, летимо десь, щоб не швидко, десь 50-60, напевно.
Ти ж тоді.
Готові?
Бля, що він не тримається висоти?
Давай.
Гасителі включи.
В плані. А, точно. А, так от як він це працює все-таки. Угу.
Летай від першого виду, так набагато краще.
Летіть, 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 летіть.
Все.
Вже один роз'їбався.
А як? Блядь, я дивлюсь?
Пробілом.
Ні, все.
Далі срібло, кобальт.
О, кобальт.
Срібло, кобальт, льот.
Єбать.
Що це дуже жирну точку ми вибрали, щоб виживати.
Ну, 700 метрів прокопати по дну.
А, ну кстати, да.
Ну так, нам же це все копати треба.
Угу.
Кремній, кремній, магній, льод.
А,
Коротше, льда тут завались.
да, тільки давай знайдемо ближню точку льда.
Так, ти якось ці точки помічаєш на GPS-ки?
Ні.
Ну от, а треба помічати.
Я ж просто літаю тут. Дивлюся.
Так, давай я тоді поїду, помічаю ці всі
Угу.
Ну, ти хуй його пнеш так.
точки.
Давай. Ну, а якщо брати лід, оце зараз.
Ну я отут
Ви дивіться найближче, по нашій скалі, скоріш всього, він має бути.
Да-да-да.
найперше я зараз візьму. Вон він прямо напроти нас.
Так, ну я бачу, дивись, тут, де я. Далеко від мене ви?
1,7 кілометрів.
Один, просто я ось тут бачу прям лід. Ярик, ти не бачиш на датчику?
О, ну от туди став, якраз воно там за стінкою.
Напроти.
Якраз будемо прямо копати.
Ні, я бачу он Саню 700 метрів звідси.
Base Cats. А, вот, да. 1,3. Лід.
Я бачу магній, льот 700 метрів кремній, але це льот той, що, я так полагаю, старий.
Андрій, ну постав просто точку там, будемо туди копатись.
Угу.
Воно прям прямо.
Чекаю.
А, я бачу тебе, все бачу. Кілометр 300.
Ну, от досюди 600, але тут треба розгортатися.
Ну вот, да. Так, все, ставлю лід, показати. Копіювати буфер обміну. Я можу якось вам, да, поділитися цією точкою?
В чат кинуть, да, можеш.
Може.
Чат фракції чи що?
Кремній,
А, тут
Та просто в чат.
кремній льод.
немає чату фракції, да?
Ні, через Enter можеш кинуть, але звідти копірувати неудобно.
Угу. Блядь, ну, що поробиш? Можу Discord скинути, якщо так. Ну, типа, льот ми знайшли цю точку, де ми можемо просто прямо боритися, і ми рано чи пізно до неї добуримося.
Shift, Ctrl, ні, блядь. Я не...
Я скинув в чат ту, от, яка прямо у нас під базою.
Угу.
Я піду подивлюсь, що у нас там ліворуч від бази, я бачу. Ну так.
Це дуже прикольна тема.
А, о, чуєш? Оте, що Андрюха кинув в чат, воно автоматом нам закидується в GPS, якщо що.
Серйозно?
Да.
Охуєнно. Ну, прикольно управляється, кстати, дуже цікавий такий experience по управлінню цією хуйньою.
Ну так, я ж кажу, я літаю, кайфую просто.
Угу.
Ти розігнався, скільки тобі треба, відпустив і все, воно само.
Да. Тільки з тормозами проблема, це от система торможення трошки недосконала.
Ну, якщо там поставити передню, то воно такого вже не буде <laughs> літати.
Угу.
Дослідивши всі місця, що були нам цікаві, ми поверталися на базу, та було лише одне невирішене питання.
Окей, як тоді нам в ангар залетіти тут красивенько?
Це так, щоб ангар остався цілий.
Угу. Разом з тим.
Ну, я спокійно заїжджаю собі.
Ой, блядь, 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 блядь.
Я просто вирівнявся, носик підняв, і воно потрохи тормозить.
Угу.
А потім...
Ага, і Андрюха там нахуй брейкданс хуячить.
Це бачив, да? Да-да-да.
Так, значить, ділитися з вами цим всім.
Пацани, я не можу затормозити.
Отак от просто в буфер копірую.
Пацани.
Виключай просто, двигуни і падай вниз.
А, Лола, а в мене, кстати, льот від Андрія пропав. Подожди, може його якось треба засейвити ще?
Може.
Ні, ну він в мене просто в цьому.
Оп. О, ля, диви, а красивенько яка.
Кремній крига 1300 метрів.
Ну, от по ним ми працюємо.
Ну, треба щось будувати, щоб воно вже їхало з буром.
Ну от.
Так там і.
Бур є. Йому треба тільки прямо херачити по факту. Ну да, почти прямо, бо там трошки лівіше, але ми там якось з.
Ну, ти ж розумієш, що 1300 метрів перебудовувати оце от. І Порше не витримає.
Нам тоді треба проектори, і нам тоді треба якась штука, яка буде їхати на рейках, розумієш?
Вже одразу рейки їбашити.
Ми можемо це зробити, ми можемо зробити маленькі, на невеликій, типу, цій сітці, якісь маленькі рейки з цим проектором, і це буде працювати.
Ну, можна на мотоцикл бур проїбати, в принципі, я не проти.
Ні, ну типа десь нам треба, щоб щось їхало просто прямо, правильно, як це аля як типа бур.
Мотоцикл тільки прямо їде, все сходиться.
Ну.
<laughs>
І застав його на колію.
Ну, якраз плюс-мінус колії на розташування колес.
Можна спайку з двох мотоциклів зробити.
Угу.
Це все, якщо що, жарт. Ніхто з ніяких мотоциклів нічого не планує робити, просто нічна нісенітниця, яка лунала в наших думках.
Ну, я взагалі б оцю от штуку переробив і все.
Яку? Оцю? Та боже, не трогай її, фу.
Елвіса.
А, його. А я все. А хоча, ну да, він нам по факту не дуже і треба. Тобто ми нічого не будемо, типа, лутати, да.
От, і в нього вже є два великих цих. Ну,
Так тоді, може, давай тоді якось так на колію його і поставимо.
А як ви собираєтесь від контейнера повести цей?
Що від контейнера?
що?
Чуєте?
Ну ось по боках.
А гіроскоп тут на чому тримається?
На контейнері, мабуть.
На Святому Дусі. <laughs>
Я коли ще Андрій його будував, я питав,
А хіба так можна на контейнер ставити?
Ну, як бачиш, можна.
може переставити.
Ну він ж стоїть.
Ну, я не знаю, може він висить.
Може і висить, я не знаю. Я ж не знаю, скільки йому років. Дивись, давай тоді я проширив, в принципі, це приміщення.
Порш, ой, бурш, щоб...
І потім вже почав танцювати від цього.
Ну так, розширити його треба.
Угу.
Це там твоя тема, на шарнір, на ротор ставиш і тако по кругу викапаєш.
А що, ти думаєш, треба шарнір ротор?
Воно було б так би, типа, викопати всю навколо область, щоб не гучками викопувати.
Ну, я б максимум зробив тут шарнір в сторони, щоб тут була рівна ділянка внизу хоча б.
Угу. Кстати, дивись.
Ти признайся мені,
Звідки в тебе ті чари?
звідки в тебе ті чари?
<laughs> А це улучшений.
Тебе всі.
А, шарнір ж похуй, да? Тут це ж не ротор.
Да, шарнір завжди буде цей улучшений.
Треба ще якусь лампочку поставити сюди, в тунель, щоб трошки освіщало це все.
Став прям на шарнір, на порш.
На бур куди втикне.
Ні, я хочу, щоб просто цю освіщало, поняв? Приміщення саме, щоб освітилось.
За лампочки херачить на 800 метрів.
Угу.
Любо поставив, люба буде світить.
Що це вже типу робите, да?
Я не думаю, що так швидко він за об долбаниться.
Відійди.
Ну все.
Така, блядь, рука така, знаєш. Роботи, бля, повстання роботів начало.
Я надіюсь, не буде. Що таке?
Нажміть третю кнопочку, там хтось.
У мене щось low.
Що лоу? Може, в тебе енергія low? Ти подивись від F1.
Зараз подивлюсь. Да. Але чи хватить на місце, щоб побудувати бур, чи поки робимо маленький бур начальний, типу, чи що?
Да, їбать, ти що тут? Який ти був тут хоч уїбать, що ти місця не хватить.
Да? Ну ладно, тоді.
Так до того ж дивись, отут ставиш конвейерний блок, з конвейерного блока ставиш поршень, ротор, шарнір і викапуєш щепів в іншої цей стіни.
Дивись.
Мобільне щось, Ярик, мобільне.
Ні, так я розумію, так на мобільне тут місця більше, ніж цей. Просто якщо тобі місця не хватає, от все.
Угу.
А?
А ж треба розуміти, що на бур ми ж будемо ставити контейнери, чи хватить там ресурсів на ті контейнери.
А що це стільки труб робиться? Ви що? Що ви создать хочете? Ви що, кончені?
Угу.
Де вони
Що це? Скільки?
<laughs> Єбать.
Подождіть.
А хто це туди щось закинув?
Хто, сука, ставить в чергу, це все говно, ви мені поясніть. Там, блядь, 12 тисяч заліза мало.
Не знаю.
Що, в щось уйти, я навіть не знаю, в що це могло уйти.
Підозріло, Ілля стоїть і дивиться на точечку і мовчить.
Нормально, прожектор нормально світить, ні? Не сильно?
Нормально, але б я його нагору поставив.
Да, ні, нормально якраз. Що, давайте до 12, а завтра ж почнемо проектувати цей корабель. О, не корабель, а бур.
Ладно.
Ну, його можна проєктувати в креативі.
Та ні, ну, типу, прикольно, що построїти щось. Тоді будемо проектувати вже тоді, коли, ну, реально вже прям підемо на якийсь уровень такий. А зараз по приколу спаювати з.
Так, креативі.
Ну, якщо щось просто, щоб їхало на колесиках, то там особливо нема чого проєктувати.
Ну да. Ну так от.
А на малій сесії чи на великій?
А, блін, а на великий зможемо?
Теоретично, да.
Ну, то давай на великий.
Ну, можна. Я, до речі, будував щось таке от пласке.
Але проблема велика, знаєш в чому? Він ж буде під себе рубати, нам би желательно от по тій лінії, які ми зараз робимо, їхати. А він буде прям вниз дуже сильно топтати.
Та малий може теж, якщо ПКМом копать, малий точно загріється сам по собі.
То треба, коротше, получається, треба нам бури ставити от якраз на рівні оцього другого блоку, получається.
Нам треба бугри ставити на або шарнір, або ротор, щоб вони дивились вверх.
Угу. Да, щось типу такого треба буде зробити.
Бо інакше навіть малий закоп...
Ну, якраз тут один блок.
Якщо ми будемо ПКМом копати, то ми по-любому закопаємося.
Угу.
Один блок виходить.
Трошки більше, ніж один блок, півтора блока.
Чого?
Ну, бур, щоб прямо їхав. Можна поставити його на два блоки, на другий блок від колеса, ну, через один.
Та ні, ну що ти тут ставиш.
І підняти просто підвіску максимально.
На одному блоці ти ставиш всю цю херню, ставиш спереді шарнір, і на нього бугри, і піднімаєш їх, все, і отакого їдеш.
Угу.
Як нехуй делать, поїде.
Дуже важко буде зробити, щоб він їхав прям прямо. І не копав.
Ну, нам поки не треба, щоб він прям прямо їхав. Нам головне, щоб він просто їхав.
В принципі, я думаю, от тут колесо, отут от бур з шарніром і нормально. Бо в два блоки крафту зробимо і все.
Угу. А, хоч під низ поставив? А, ну так, кстати. Во, тема.
А, так, в общем-то, коротка подвеска, і все в один блок ідеально влазить на великій сітці.
Ну так, я ж кажу, я будував бур на одному блоці.
Так, ну в тебе виходить він в півтора блока, бо в тебе, типа, колеса його чуть приподнімуть, і шарнір буде в тебе вверх.
Розумієш, щоб їхати прямо на ньому, нам доведеться шарніри майже повністю вгору підняти. А так вони будуть там трошки, ми їх піднімемо і будемо їхати вгору.
Ну. Так, дивись, якщо ти візьмеш на другий блок, ти їх, блядь, вже майже не піднімеш. Ти ж тут. Ну, ось ми копали, ну ти пам'ятаєш, що ми сиділи, шарнір вліво-вправо розбурював?
Ну.
Ну так вліво-вправо, не вгору вниз.
Ну да. І бур був ось на цій висоті.
Тут так само він може приподнімаєш.
Ось, він був на цій висоті.
Так, ні, ну так вліво-вправо, тільки воно так само стане тільки вверх. Типу, воно може вверху заблочить.
Угу.
Ну, по-перше, треба його якось придумати, як його поставити.
Ну,
Це, скоріше всього.
Ну да.
та що?
Контейнер, а? Ну, щось накинуть же ж надо. Ну, а я просто показую, що я бачу. А, даже шарнір став як надо, зразу дивись.
Ну, так ти зараз побудував те, що я кажу.
Ну, так я ж якраз і роблю те, що ти кажеш.
Та якщо зараз бур поставиш, він впаде там.
Та почекай, який бур ставить.
Вниз.
Дай мені енергії позарядиться, у мене енергії нема. Хто куди?
Так, все, я повернувся. Що ви тут уже рішили?
Вітаю тебе.
Та нічого, завтра в раундсах будемо пиздитись за дизайн.
Поняв. Може, все-таки на SF-ах мід 1 на 1.
<laughs> Та ні, дякую.
Десь, знаєш, що я подумав, може? А якщо зробити от штуку, от аля на низькій посадці подвески, да?
Озвучуй. Ну.
І просто на проекторі ми ставимо ось таку площадочку, і воно по цій площадочці просто йде прямо.
Якби я міг зрозуміти зараз, що ти сказав, я б, мабуть, щось відповів.
Ну, типу, десь він буде на низькій подвісі, тобто він буде прямо як будто би на рівні, типу, ну, оцеї площадки. Тобто, розумієш, про що я?
Ні, Андрій, зараз 21.
Блять.
Я навіть нормально, коли не розумію на словах.
Все.
Ой, ну, я ж кажу, воно буде на низьке, воно буде прям максимально низьке до ось цієї площадки, яку ти тільки що вистроїв із цих
Да, тільки ти пропускаєш
Ну, так ми так і хочемо.
блоків легкої броні.
нюанс, що бури можуть копати не так, як ти собі їх уявляєш.
Ну, коротше, ми тоді треба, дивись, ці бури треба підстроїти ось під цю висоту от, ну, того буру, який він був, типу, під висоту цього другого блоку.
Ну, ось ми ж за це і кажемо.
Во. А, ну я ж не чув, як ви там про що говорили, то есть.
Вон шарнір, бачиш, стоїть?
Зроби це, подивитися, як бури себе поведуть на цьому шарнірі.
Угу. Угу.
Якщо він почне закапуватися потихеньку вниз на ПКМ чи ЛКМ, дивитися, наскільки він це буде закапуватися, і тоді ставить конвейер ще один.
Угу.
Ну, типа, дивитися, чи нам надо стільки закапуватися, чи нам не надо, нам цього хватить зараз, типа, з головою.
Ярик,
Нам же ж зараз прямо копати надо, нам не надо зараз вниз.
Ну да.
Ярик.
Та.
Це вже остаточно твоє рішення по колесам?
А ти що думаєш?
Що треба більше?
Я думаю, що треба ще вперед один блок мінімум і колеса ставити більше.
А ти більше тут не поставиш, нам місця не хватає.
Я взагалі не розумію приколу, то вроді би бур, да, пилив посередині, а в нас висота нижча, ніж, ну, він вниз виборив.
Що?
Ну, дивись, він бурив на одну, от, на цій середній дистанції, да? Але в нас яма, ну, типу, тобто у нас оцей на блок нижче, він як будто би пробурив, а верх остався от такий, ну, типу, от таким самим. Тобто бур, він коли копає, він копає більше вниз, поняв, а не вверх.
А,
Ти замітив взагалі це?
Да.
ну, до речі,
Просто я помню, коли я на цих улучшеннях взяв ПКМом, копнув по прямій, мене тоді просто ушли, ну, овер сильно овер ушов під низ з буграми.
Угу.
Тому просто зараз сильно опускати сенсу нема абсолютно, бо ми закопаємося так, що ми потім хер звідти виліземо.
Угу.
Типа, навіть зараз він, скоріш всього, закопається.
Ну да.
І не вилізе. Типа, зараз, ну, основне нам проробити дирку прямо і вообще розширити це все. Тобі ж, ну, нема зараз нам потреби ставити його на огромні колеса, щоб він на огромних колесах тут їздив.
Ну, по факту.
Ну,
3 на 3 колеса, вони не огромні.
це 3 на 3 колеса. Це...
Це 1 на 1, алло.
Ні, ну я ж кажу, це 3 на 3, 1, 3 колеса, то воно огромне. Це 3 на 3, Сань, це 9 блоків.
Угу.
Тут, типа, 2 на 2 воно не хоче ставити, а з 3 на 3 ми точно. Ми навіть не розвернемось 3 на 3 тут, в цьому вузькому місці, розумієш?
А, може я на 1-1 робив.
Maybe.
Ага.
Ну що тоді, зробимо паузу? Ви кріокапсули позалазили,
Угу.
Я заліз. Андрій, тобі в кріокапсулу не треба.
да? <laughs> Блять, жаль.
Ей, ну все, не забрались.
Давай.
Якось так і закінчився наш перший день в ролі шахтерів. Не знаю, чи будуть з такою командою у нас шанси на успіхи. Свою думку можете написати в коментарях, як і багато чого іншого. Наприклад, як вам такий стиль відео? Чи варто залишати всі ці балачки у кадрі? Та які у вас очікування на майбутній сезон? Від себе можу сказати, що записано вже більше половини проходження, і, як на мене, вийшло щось нове і прикольне у світі інженерів. Тому сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки на канал. Дякую за перегляд та те, що чекали на другий сезон майже 1,5 роки. До зустрічі!
Давай так, давай так. Я роблю раз, два, три, випускаю, потім роблю раз, два, три, випускає Саня, потім роблю ще раз, раз, два, три і випускає Ярик. Ахуєть.
Не, ну охуєнно вийшло прям. Я так. Молодці.
О, пішло дві. От мої догнали.
Саня добрав?
Воно чомусь кораблю в жопу стріляє. О. Пішло по кораблю самому. Ну, коротше, ті маленькі споруди він краще роз'їбав, ніж ці. Тут прям йому важко.
Ну, забий, мені
Я чую, як половина просто в землю втикається.
Чуєш, а цей корабель не самоостанавливається, бо він як будто би глючить трошечки.
здається, отой кадр нормальний був. Вони стріляють в мій бур, а не в нього.
Угу.
Два стріма.
А на ньому щитів немає?
Ні, по-моєму, мабуть. Я просто бачу, як половина щось в холосту херачить.
О!
О.
Ага.
Хорошо, в'їбало.
Воно теж все дуже по цілі випихає. Воно інколи може оверх не попадати.
Угу.
От як ви так довго тримаєтеся і не стаєте ракетами?
4-6, 4-6, 4-6. Все.
Ну от я теж, але щось в мене не вийшло.
Угу. У мене 6 не працює вже. Аня, запрацювала.